Ну, загалом, коли ми писали цю брошуру про наслідки асоціації з Є С, вона, знаєте, мала характер щось на зразок роману антиутопії такої, да? То що багато скептичних прогнозів і, на жаль, частина з них вже е, здійснилась. І, тим не менше, окремі загрози виявились, скажімо так, передчасними. От багато говорилось про те, ну і я, наприклад, теж поділяв цю оцінку, що зближення з Європою, воно е, зробить е, український ринок насичений європейськими товарами, і це призведе до деградації української економіки. Але насправді ці побоювання виявились марними через те, що ціна робочої сили у нас впала настільки, що нашим олігархам зараз вигідно продавати в Європу ті ж продукти аграрної промисловості, там, одяг певного виду. Це якби аргумент, він використовується дійсно як конкурентна перевага. Там в інтерв'ю замміністра економіки України вже попередньої, вона прямо казала про те, що наша робоча сила і її ціна забезпечує певний рівень конкуренції з європейськими виробниками. Тобто ми можемо, ми можемо зробити висновок, що все, що домоглась влада у трудовій сфері, це зменшити наші заробітні плати, щоб сприяти нашим олігархам успішно конкурувати з європейськими олігархами.
Тільки людям від цього не краще.
Ось, я зробив таблицю, в якій я писав коротко те, що передбачено директивами, які повинна імплементувати Україна, і що передбачає Трудовий кодекс, який нам зараз пропонують до прийняття. От буквально у понеділок буде презентовано висновок МОП, Міжнародної організації праці, там, де буде сказано, чи можна приймати цей документ, чи можна, чи ні. Я, я так прогнозую, що швидше за все, що цей висновок буде використаний для прийняття Трудового кодексу. На жаль. Ось, що передбачає цю директиву? Ну, тут, наприклад, директива каже, одна з них, про обов'язок роботодавця інформувати про умови праці, там, про те, що не обов'язково укладати трудовий договір, а можна просто у довільній формі поінформувати про умови праці основні. І це вважається більш реалістично, аніж, наприклад, зобов'язати у письмовій формі укладати трудові договори, як передбачає Трудовий кодекс. Якщо наші роботодавці сьогодні не видають навіть наказ про зарахування в штат, то що взяли, що будуть укладати ці письмові договори? Їх просто не будуть укладати. Наступний момент – це про умови праці строкових працівників. От директива каже, що умови праці строкових працівників і безстрокових не повинні чимось відрізнятися, якщо тільки різний підхід не виправданий обставинами. І от, на жаль, це може бути використано для погіршення. От я це окремо Відзначив. <clears throat> Так. Ось. Е, директива прямо не забороняє специфічний порядок регулювання. Е, йдеться про те, що можна буде укладати договори строком до двох місяців, е, при яких дозволяється звільняти працівника за одне дисциплінарне порушення. Загалом у нас загальний порядок, що як мінімум два дисциплінарні порушення слугують підставою для звільнення за невиконання обов'язків. І от, на жаль, ось це формулювання про те, що допускаються якісь там допускаються різні підходи до регулювання, якщо це виглядає там доцільно і так далі. Ось ці розмиті формули можуть бути використані для того, що у нас приймуть трудовий кодекс, який дозволяє більш дискримінаційні умови для працівників, які працюють за строковими договорами, зокрема до двох місяців. Ще небезпеку я вбачаю в наступному. Угу. Так, директива, знову ж таки, дозволяє звільнення у період перебування жінок у декреті. Прямо це не забороняє. У нас зараз заборонено три роки людей звільняти, коли вони перебувають в декреті. А директива більш ліберальна на цей рахунок. Вона каже, що можуть бути якісь серйозні причини для роботодавців, і коли таке звільнення буде виправдане. Так, ще в чому я вбачаю загрози. Ну, в принципі, це все. Також там ставляться вимоги до антидискримінаційного законодавства, яке зараз у нас не дуже пропрацьоване у Кодексі законів про працю. Там в загальних рисах сказано, що дискримінація забороняється, але немає там специфічних механізмів, як, наприклад, заборона тиснути на працівника, який поскаржився в якісь державні органи на правопорушення з боку роботодавця. Ось ці механізми реагування на дискримінацію, вони не прописані. Так, загальний принцип задекларований, але в Кодексі законів про працю цього немає, і в Трудовому кодексі воно теж прописано слабо. Загалом треба сказати, що європейська модель трудового законодавства, вона передбачає менший рівень захисту і соціальних гарантій, але більш суворий механізм їх дотримання. Тобто такий строк попередження про звільнення, як у нас, за два місяці про скорочення штату, це, в принципі, великий срок, який, можливо, ну, я, я думаю, що має аналоги у Європі, але не дуже розповсюджений. У деяких країнах можна взагалі звільняти людей там, за місяць, за два тижні, або цей срок залежить від досвіду роботи на якомусь підприємстві. Скажімо, ті, хто пропрацював більше десяти років, то вони звільняються за два місяці, а не за місяць, як більш молодші працівники. Ось, тому дуже висока вірогідність, що будуть от такі реалізовані послаблення.
В чому полягає критика Євросоюзу до нашого ринку праці? По-перше, це високий рівень тінізації праці, тому що в деяких сферах, як торгівля, сільське господарство, там неоформленість трудових відносин складає п'ятдесят відсотків, вісімдесят відсотків, дуже високий рівень, просто повне ігнорування трудового законодавства. Там навіть звертається увага на працівників маршруток окремо, що вони там у нас працюють без відпочинку, без сну і без харчування, і це правда, і окремо в одному з аналітичних документів Є С згадується це питання. І на думку європейців, достатньо буде лібералізувати законодавство, щоб його почали більш широко застосовувати на практиці. Чи спрацює це, я не впевнений. Подивимось на свіжі наслідки зменшення єдиного соціального внеску. От буквально вчорашня цифра, що надходження зменшилось на двадцять п'ять відсотків. Хоча казали, що будуть зростати, там всі повиходять з тіні, нічого цього не спрацювало.
А яка ставка зараз?
Зараз двадцять два відсотки. Було там тридцять сім тридцять вісім, така е, диференційована шкала.
Это на, налог на заработную плату, да?
Є ще Пе Де Ф О, податок на доходи фізичних осіб, а є ще Є С В. Єдиний соціальний внесок, який йде там в пенсійний фонд, різні фонди соціального страхування.
Кроме цих ще оце є десь.
Так, так, так.
Он був, він був до сорока відсотків, да, раніше?
Тобто, ну, загалом роботодавець сплачував ще додатково десь п'ятдесят-шістдесят відсотків із зарплати. Десь так. І вважали, що це дуже обмежує наш бізнес. Ставка насправді, ну, виглядає серйозно, але відповідає рівню там Швеції, цих країн Скандинавії, Німеччини. І да, зараз вона вже стала менше після.
Та менша вона навіть трошки. Та й тоді була трошки менша.
І тоді теж було трохи менше, ніж... Ну,
То есть воровать все равно меньше не стали. В тень уводить меньше не стали.
ні. Тіні, рівень, навпаки, рівень зайнятості офіційний зменшується.
З тіні не вийшли, скажімо так, з тіні не вийшли.
От за рік, за дві тисячі п'ятнадцятий, кількість офіційних робочих місць зменшилась десь на триста тисяч людей. Це кількість, і, яка співрозмірна з працівниками усієї Київської області, наприклад. Там зайняті десь триста тисяч чоловік. І от за рік у нас зменшилось на таку кількість число зайнятих.
Це тільки офіційно ті, що зареєстровані.
Да.
А, а що ж не реєструють людей, не ставлять на облік і не оплачують допомогу.
А м, да, буває і таке.
Ну і
І от що ще е, дуже викривляє наш ринок праці, це дуже велика кількість фізичних осіб-підприємців, тому що спрощена модель оподаткування, вона багато для кого виявилась дуже привабливою, доходить до абсурду, коли там у супермаркеті працівники окремі оформлені як нібито ФОП, да? Фізичні особи-підприємці. Там касир самозайнятий, там, не знаю, якийсь відділ рибний, там теж це самозайнятий підприємець, який йде до успіху. От перенасичення цими ФОПами, воно надзвичайно велике. І Це не, не робить економіку продуктивнішою, якоюсь прогнозованою. Того, якщо дійсно зменшиться рівень захищеності законодавства, то це призведе до появи, по-перше, надзвичайно дискримінованих груп, скажімо, там, строкових працівників, або працівників на суб'єктах малого підприємництва. Там же передбачено зробити більш прості умови найму і звільнення для підприємств, де працює до п'ятдесяти працівників. В принципі, це відповідає європейському досвіду. Там на багатьох підприємствах взагалі немає навіть комітетів по охороні праці і, і не ставляться умови по гігієні і безпеки, я маю на увазі у Європі, у, у Бельгії, тобто такі більш сприятливі умови для малих підприємців. У наших умовах це призведе, ну, до тотально фіктивного дроблення для того, щоб окрім податкових цих вигод отримати ще й вигоди у плані звільнення працівників. І, можливо, буде більше укладатись строкових договорів там, на, на два місяці. От той же Трудовий кодекс передбачає укладення таких договорів в усіх випадках, коли людина погодилась добровільно. Це не, не є цивілізовано. От є перелік сфер, в яких укладати строкові договори, ну, просто шкідливо для здоров'я. Скажімо, там будівництво, там е, якийсь гірнометалургічний комплекс. От всі ці особливо небезпечні роботи, які сьогодні дають там право на е, більш швидкий вихід на пенсію і інші пільги, то в таких сферах використовувати тимчасові договори небезпечно, і держава може заборонити. А Трудовий кодекс пише, що ми йдемо в Європу, і того треба розширити підстави для укладення строкових відносин, але, знову ж таки, розуміється, специфічно, і дозволяють укладати їх в усіх сферах, якщо працівник погодився сам. А для окремих професій, то такі строкові відносини будуть, ну, просто нав'язуватись навіть без згоди працівника, скажімо. Це йдеться про вчителів, науковців, е- журналістів, там, ще якихось спортсменів, там, телезірок і так далі.
Це воно дає можливість звільнити простіше.
Це означає, що якщо хтось приходить на роботу і влаштовуватись журналістом, йому зразу кажуть, що ти будеш працювати на строковому договорі до двох місяців. От. Е, і людина може або погодитись на цю роботу, або ні. А для де...
Ні, я маю на увазі, чому на два місяці вони от влаштують цей договір. То тоді простіше звільнити людину.
Да, якщо договір до двох місяців по проекту Трудового кодексу, то звільнятимуть за одне грубе порушення дисципліни. Ну, що може б...
Добре, пройшло два місяці, і що далі?
Ще ще?
Пройшло два місяці, і що далі?
Ще один на два.
А потім роблять перерву на два тижні, скажімо.
Ще на два.
Кажуть, ти зараз не працюєш, а потім ми знову поновляємо, і вважається, що відносини, знову ж таки, не є постійними. Це не дає людині пільг, які пов'язані з досвідом роботи. Ну там, скажімо, скористатись правом на відпустку можна, коли ти відпрацював шість місяців. Виходить, що вас будуть отак по два місяці просто годувати оцею тимчасовою роботою, що позбавлятиме права на відпустку, на більшу виплату вихідної допомоги.
Ніколи не працюєш.
Це передбачено в Трудовому кодексі, що чим довше людина працює, то тим більший буде розмір вихідної допомоги. Але проблема в тому, що ні в кого не буде просто такого десятирічного стажу роботи, і то, що буде вигідно укладати строкові відносини. Ось це головні небезпеки. Ну, плюси – це, можливо, вищий контроль буде за дотриманням тих норм, які будуть формально проголошені. Можливо. Можливо, там з'явиться ще якась інституція, до якої українські працівники зможуть скаржитись. Там якісь органи Європейського Союзу, які займаються дотриманням трудових прав. Можливо, ось можна буде сюди звертатись і, можливо, когось з роботодавців це обмежить. Потім антидискримінаційне законодавство теж буде більш вдосконаленим. Можливо, в плані соціального партнерства будуть якісь позитивні перетворення. Але загалом те, що відчують працівники у близькій перспективі, то це, звичайно, спрощення звільнення. І це багато хто на собі відчує. Ну, зокрема, ми у брошурі писали, що є висока небезпека звільнення у таких стратегічних галузях, як зв'язок, транспорт. Зараз же йдеться про лібералізацію і приватизацію цілих галузей народного господарства. От вже призначено, наприклад, голову Укрзалізниці, чудового польського рокера, який буде отримувати там в тисячу разів більшу заробітну плату, аніж рядовий працівник Укрзалізниці. Ось, і вже говориться про те, що відбудуться масштабні звільнення. То залізниця, потім пошта у зв'язку з приватизацією Укрпошти теж стане таким сектором. Плюс триває скорочення відповідно до меморандуму з ем ве еф вчителів, лікарів. От е, наші профспілки проявляють дуже малу активність. Е, як я зустрічався з керівником профспілки освіти Києва, то вони сказали, що у Києві не допустили Скорочення жодного із закладу освіти, як дошкільних, так і шкільних. А от в селах під прикриттям тої ж децентралізації зараз активно реорганізуються поліклініки. Ми от контактуємо з колективом лікарів у Ромнах, наприклад, Сумської області. Там була лінійна поліклініка при Укрзалізниці, її там хочуть приєднати до районної поліклініки. Тобто ось цей процес <clears throat> реорганізації, він зараз триває, але ще по старому законодавству. А, звичайно, роботодавці і, і держава як роботодавець, який переслідує мету економії, вони будуть зацікавлені у прийнятті цього нового трудового кодексу, який дозволить їм цю всю оптимізацію провести швидше. І я вважаю, що це не призведе до якогось економічного прориву, який нам обіцяють. Ну, приклад – це Грузія, там де просто взяли, ну, трудовий кодекс, я, я не знаю, з чим його порівняти. Да, написали просто кілька листочків, там, де закріплюються лише найголовніші гарантії працівників. Замість нашого ка зе пе пе, КЗОТу, вони написали новий. Це не призвело до якихось економічних зрушень. Рівень зайнятості там збільшився, ну, можливо, на пів відсотка чи на відсоток, щось, щось таке. Масово виходити з тіні роботодавці не почали після цієї лібералізації. Ну, і знову ж таки, лібералізація ринку праці дає ефекти, можливо, ну, в, в крайніх таких екстремальних випадках, як Китай, наприклад, коли повне здешевлення робочої сили поєднане з лібералізацією звільнення і з державною підтримкою економіки, воно дало там якийсь ефект. Але наша держава, вона не здатна реалізувати такий сценарій. Навіть якщо ми будемо працювати по двадцять годин на день, то нічого не зміниться. І навпаки, можна звернутися до такого позитивного досвіду, коли держави стимулюють більшу таку, більш продуктивну зайнятість у таких інноваційних сферах, коли вже роботодавці починають переживати за те, щоб був укладений легальний трудовий договір. Скажімо, якщо роботодавець інвестує в розвиток якогось працівника, то, звичайно, він не зацікавлений в тому, щоб ця людина на другий день від нього побігла. Вона под-, такий роботодавець подбає про укладення легальних трудових відносин. От, власне, от така модель економіки, вона більш стимулює до прозорих відносин. А у нас, ну, тінь, це, як я вже казав, це сфера торгівлі. Ти приходиш на робоче місце, там, сьогодні торгуєш, завтра ти не потрібен. Така економіка, мандаринна, як її називають, чи апельсинова, там, вона не, підго-, не вимагає якоїсь підготовки і, відповідно, якоїсь навіть формалізації відносин. І дійшло вже до того, що Україна Намагаючись сприяти бізнесу, упала, ну, за розміром заробітної плати, вже у нас вона найменша у Європі. Ну, нижче, на щастя, чи на жаль, лише у Грузії, да, там вона двадцять чотири бакси на місяць, ну у нас хоч сто дев'ятнадцять баксів там, мінімальна.
Там, да.
І то е, важливо, що рейтинг Doing Business, який готується Світовим банком, він взагалі не бере е, критерій лібералізації ринку праці як фактор, що сприяє веденню бізнесу. Поясню. До дві тисячі чотирнадцятого року такий критерій він включався і впливав на позицію країни у цьому рейтингу. Там були податки, там рівень, е, не знаю, простоти там, під'єднання до е, якихось комунальних мереж, е, швидкість і простота реєстрації бізнесу. Ось це наряду з лібералізацією ринку праці робило країну там більш конкурентною в цьому рейтингу. А зараз цей рейтинг має більш такий, ну, точніше, критерії ринку праці, він має просто індикативний такий показник. Тобто він відображається у звіті, але він жодним чином не впливає на спрощення ведення бізнесу. І ми бачимо такі парадокси, як, наприклад, та ж Словенія, яка має більш жорстке трудове законодавство, більш високе там податкове навантаження, вона є більш сприятливою там для інвестицій. Ні, інвестиці... інвестиційна привабливість у неї така ж сама, як і в Словаччині. Да. Не один я плутаю ці країни, мабуть. То що в рейтингу Doing Business дві країни на одній сходинці, на дев'ятнадцятій. Слова... Словенія і Словаччина. От, і одна провела просто такий ультраліберальний терор, знищивши трудові права, зменшивши податки. І тим не менше, за рівнем привабливості для інвестицій вона на одному рівні зі Словенією. І... Да.
Я прошу вибачення, мені треба бігти, я може там повернусь за годину. Я хотів що сказати, що от є брошура, власна, і всі бажаючі, ну вона офіційно розповсюджується безкоштовно, тому у вас є унікальна, в принципі, можливість її взяти, почитати. Але при цьому, якщо ви хочете щось пожертвувати на проведення першого травня,
То есть ты возраж- возражать не будешь?
теж, да, хоч можна і тисячу гривень пожертвувати, а можна і три.
Ясно.
Ну, я прошу вибачення, бо я маю побігти.
Спасибо.
Я не знаю, я думаю, що Віталій вже, так сказати, підведе підсумки.
Мгм. Мгм.
Е, да.
Хорошо, спасибо, спасибо.
І останнє, що мене зацікавило у плані ринку праці, це Кількість, знову ж таки, айтішників в Україні, вона вже, ну, є рекордною в Європі, як я розумію, що Україна зараз перше місце займає за кількістю ай ті-працівників. Всі вони, як кажуть, м'яко кажучи, аутсорсять там на різні західні корпорації, створюючи продукт для іноземних компаній. Знову ж таки, кількість ФОПів тут просто нереальна. Рівень традиційних трудових відносин тут дуже низький. Всі працюють там як самозайняті ФОПи. І що цікаво, що, знову ж таки, Україна чомусь не вважається такою привабливою країною для ведення ай ті-бізнесу. Навіть там після цих податкових послаблень. І виходить, що навіть Білорусь, яка, здавалось би, має таку традиційну структуру економіки, вона зараз навіть за рівнем е, привабливості для ай ті-бізнесу стала більш, ну, займає більш високу позицію, аніж Україна. Білорусь знаходиться, ну, в лідерах на, наряду з Філіппінами, Китаєм, Індією, Малайзією, здається. От, то, тобто, державні інвестиції.
З чим це пов'язано? Якість освіти?
Державні інвестиції і підтримка цієї галузі. Тобто держава створила технопарки, створила податкові пільги для ось цього інноваційного бізнесу і тим самим забезпечила базу для легальних, продуктивних і стабільних трудових відносин.
Угу.
Тобто навіть та, та ж Білорусь із такими, ну, з такою не дуже, щоб, здавалось би, модернізованою економікою, зараз вже рветься уперед за рахунок таких, здавалось би, традиційних методів економічного стимулювання. А Україна, навпаки, втрачає зараз одн-, день за днем свої конкурентні переваги. Да.
А вот чем объяснить вот такую слабую как бы институциональную базу? То есть м, те условия деятельности, бизнеса и так далее, которые бы стимулировали активность, там, так сказать, и рынок труда, там, и так далее, занятость, и, так сказать, рост экономики и так далее.
Угу. Угу.
У нас уже хронически двадцать пять лет происходит прямо противоположное. И с каждой революцией все хуже и хуже.
Угу.
Вот. Чем это объяснить? Слабоумием наших элит? Или это делается нарочно? Или вот чем это объяснить?
Ну, є політична перемога неолібералізму. От теза, що ринок все врегулює, а чим більше приватизації, там, економії, то тим усім нам буде легше.
Да, но у себя-то неолибералы делают то, что им нужно.
Ну, як сказати, от є той же м, лідер сло-, словацький, да, Пан Міклош, який так і не захотів прийти в уряд України, я не знаю, чи зміг би він тут на щось вплинути.
Понимаете?
Ну, у себе в країні, якби він дохазяйнувався до того, що е, Словаччина, вона програє по ряду, ну, по критерію, наприклад, рівня життя в тій же Словенії, це показово. Тобто ліберальні реформи пройшли, але вони не призвели до покращення рівня життя. Ну і це ще, знаєте, такий не найгірший випадок. То, що є Грузія, там, де взагалі по рівню там, якості охорони здоров'я, освіти, там деградація відбулася дуже суттєво.
Несмотря на Саакашвили, там так плохо, правда?
А як ви думаєте, чому він звідти втік і чого його там?
Диво, от таке, таке грузинське диво.
У меня вопрос. Можно?
Це він тут розказує.
Виталий?
І, і навпаки, такі прості методи стимулювання, як державна підтримка, вона здатна покращувати ситуацію.
Вопрос. Э, Следует ли ожидать, что вот при таких э, жутких условиях, да, э, профсоюзное движение, оно просто вынуждено будет активизироваться? Не потому, что там придут идейные профсоюзные вожди, а просто потому, что, ну, деваться уже некуда будет.
Угу.
И тогда профсоюзы начнут реально бороться.
Угу. Ні, такий прогноз, він, звичайно, існує, причому не лише на рівні якихось там ліворадикальних кіл, які розміщуються в цьому приміщенні.
У нас со своими
Реально в науковому середовищі висловлюються такі думки, там ще в дві тисячі тринадцятому році в Україні була там, перед Майданом конференція про е, трудові права, і там серед іншого от, розглядалось питання, що лібералізація, яка в Україні є неминучою, вона призведе до радикалізації профспілкового руху і, знову ж таки, знищення кордонів між державами, інтеграція України у світовий ринок, вона теж якби сприяє посиленню зв'язків там з профспілковими рухами.
Мгм.
Можливо, в цьому питанні відбудеться якийсь зсув, скажімо так, якісний.
Мгм.
Але це, це вже шанс, розумієте? Буржуазія нам створює умови, а от як ми цим шансом скористаємось, це вже окреме питання.
Залежить від самих людей.
Але підстави, звичайно, для радикалізації і розвитку профспілкового руху створюються. Ну, проблема в тому, що, знову ж таки, Україна не є виключенням у плані застосування різних антипрофспілкових технологій, як та ж позичкова праця, там аутсорсинг, аутстафінг, оці строкові відносини. Тобто влада буде розуміти наближення до Європи як знищення традиційної зайнятості. Кажуть, це ж не ми придумали, це вже діє в Європі.
Мгм.
Інше питання, що проти такої Європи у Європі якби мільйони людей виходять і протестують. І там є традиції класової боротьби, які дозволяють все ж таки якось збалансувати ситуацію. У нас же, боюсь, що буде поразка, якщо ми не станемо цьому на заваді.
Мгм.
Да. Є ще питання якісь?
У меня есть вопрос, но по началу выступления, по Захару Поповичу, э, по третьей схеме, вот если бы ты смог ее показать.
А.
Третья по счету схема его, его выступления.
А, ну, щас, щас.
Я могу пока выключить.
Угу. Слайд три.